Ще не так давно це була закинута будівля старої котельні, а тепер функціонує спортивний клуб. Діти мають можливість займатися спортом.
Основні види спорту, які тут були закладені іще із наших студентських часів, це змішані єдиноборства, або тоді колись називали рукопашний бій. Зараз у нас додався вид спорту бокс, гімнастика, повітряні полотна, ну і розвиваємо такий напрям, як альпінізм.
І ось із комбат самозахисту ICO вирішили влаштувати благодійний чемпіонат міста. В умовах воєнного стану вагалися, але...
Дітки, які тут тренуються, і вони просять, діти хочуть свого роду невеличкий залік, подивитися свої можливості. Ну і дякуючи їм, ми все ж таки зробили крок і зараз проводимо вже традиційно третій раз у нас у залі.
Змагання відкривали урочисто, а спортсменів на бої налаштовували клубні представниці повітряної гімнастики. Власне ж, у чемпіонаті виступили члени чотирьох клубів віком від 5 до 17 років. Дехто дебютував.
Я вже займаюся 2 роки, мені це дуже подобається. Я вперше на змаганнях, і я думала, що це буде якось страшніше, бо думала, що мене переможуть, але це не було так страшно. Мені дуже подобається цей вид спорту. Тим самим, що він як самооборона хороший, і якщо на тебе хтось нападе, то ти можеш захиститися, і це просто весело.
Діти змагалися із вогником, адже могли продемонструвати вміння різних технік ведення бою.
Комбат самозахисту – це такий вид спорту, що кожна людина може себе в ньому знайти. Тут не тільки виражені ударна техніка, борцівська техніка, тут є прикладні види, такі як самозахист.
Не випадково дехто навіть прийшов з інших видів спорту.
Айкідо я вже багато займався, отримав оранжевий пояс і хотів попробувати щось нове. І колись я ходив сюди на пробну тренування, мені сподобалось, і я попросив тата, щоб я записався сюди і почав ходити. Тут можна боротися, битися і душити, прийоми всякі робити, і можна використати вміння з айкідо.
На досягнутому зупинятись не збираються. Наступного року планують провести чемпіонат області з комбат самозахисту ICO. Тепер цим видом спорту в краї займається близько 200 осіб.